Дурна червона футболка. Гей, бро, можна тебе запитати і будь чесним?
Так.
Ця червона футболка робить мене товстішим?
Ні. Аж ніяк, ні.
Ти впевнений, бо мені здається, що вона робить мене пухкішим.
Ні, серйозно, виглядаєш чудово.
Ти зараз абсолютно чесний?
Гаразд. Я тобі покажу. Так, стань у профіль. Ось, дивись.
Ти ж знаєш, що тобі пощастило носити чорну футболку, а мені довелося носити червону.
Про що ти говориш?
А ти як думаєш, про що? Усі знають, чорний робить стрункішим. Якби я був у чорній футболці, виглядав би стрункішим.
Бро, я виглядаю стрункішим за тебе, тому що я стрункіший за тебе.
Тоді міняємось.
Ти серйозно?
Так.
Це тупо. Задоволений?
Так.
Все нормально?
Так.
Я можу працювати?
Так.
Так тупо. Сучий син.